Всередині все згоріло, ну, там такі документи були робочі. Ну, а так, в принципі, нічого. Вигорів салон, як ви бачите, вщент. Я на другому поверсі чотирьохповерхового цього будинку, проспект Шевченка, 2. Напроти вікон стоїть машина. Вона вже тут стоїть 2 роки, нікому не заважає. Ну, на сьогоднішній день.
О 22:50 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу автомобіля за адресою проспект Шевченка обласного центру. Вже за 7 хвилин на місці були рятувальники, які силами двох відділень ліквідували пожежу. За попередніми даними, вогнем знищено салон автомобіля та пошкоджено моторний відсік.